Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз вам дещо покажу. Вже багато разів звертала на такі новини, коли людина виїжджає за кордон, і прикордонники щось нібито цінне в них виявили в автівці, в особистих речах чи щось таке. Ось сьогоднішня новина, що на кордону з Польщею виявили спробу незаконного вивезення старовинних ікон. Ну і ось саме ці старовинні ікони. Подивіться на них. Особливо ця і ця. Я не знаю, що це таке, але зайдіть на Віоліті в розділ ікони. Заходимо в рубрику «Продані». Ми виберемо ікони. Продані. І далі оберемо сортування по ціні. Можете подивитися, як виглядають недорогі, тут все старовинні ікони. Ось вам, будь ласка, ікона п'ятсот гривень. Дуже цінна річ, прям взагалі. А виберіть сортир по ціні. Виберіть найдорожчі ікони. І просто так, хоча б для інформації, подивіться, як виглядають реально дорогі старовинні ікони. І потім порівняйте з ось цим, що прийняли на кордоні. Що у нас тут в кінці пише, що вони будуть відправлені на експертизу. Якщо так, як вивести ікону за кордон, вам спочатку треба отримати дозвільні документи, бо без цього будь-яку ікону визнають на кордоні цінною, заберуть, у вас буде куча геморою. Дуже часто зустрічаю люди, які виїжджають за кордон, вони продають всі свої речі, навіть які їм дуже близькі морально, ікони, прикраси, і вони не забирають їх з собою, бо вони не знають, як їх провести, щоб не було таких питань. Оце, звісно, ну, треш, я не знаю, як можна це було не пропустити. А ось вам реально старовинні дорогі ікони, рідкісні. сімсот двадцять тисяч гривень. Це в нас скільки? сімнадцять тисяч доларів.
Краса. Тихвінська ікона у сріблі з емалями. Да, ось це краса. Подивіться, запам'ятайте. І якщо ви хочете щось вивезти, навіть ось таку старовинну дошку, багато разів подумайте, щоб у вас не було клопіту. Навіть якщо ви знаєте, що ця ікона двісті гривень в базарний день, просто так вивезти вам не вдасться. Треба куча дозвільних документів. Друзі, всім гарного дня!